Хто такий Єрмак? Ніким не обраний цар, віце-президент України, зелений кардинал. Хто йому надав таке повноваження, щоб він вирішував державні справи? Вони з Залупою як брати-близнюки.
Вчора ввечері прилетіли до Вашингтона. Починаємо візит з дуже важливих зустрічей з виробниками засобів протиповітряної оборони.
Хто такий Єрмак? Друг сім'ї? В кавичках.
Для нас це є пріоритетом.
Саме Єрмак розробляє мирні плани, обирає міністрів, керує дипломатією.
Будемо готувати важливий візит президента Зеленського у п'ятницю.
В Україні нічого доброго не відбувається без доброї волі кардинала.
Тобто всі дні будуть заповнені. Хочемо вже мати певні домовленості з цього приводу.
Було би смішно, якби не було так сумно перед майбутнім України.
І саме тому разом з прем'єр-міністром Юлією Свириденко, з секретарем Ради національної безпеки і оборони Рустемом Умеровим будемо мати сьогодні ці важливі зустрічі.
Ой, щось дуже багато розвелося потужних менеджерів. І ці потужні менеджери розвели таку корупцію, беззаконня не бувало досі. Все вирішує кардинал. Лише дурники.